Аніме про Степана Бандеру. Так, дивимось. Найпереможніше аніме.
Війна.
Угу.
Війна ніколи не міняється. Ці слова вже стали візитівкою серії відеоігор Fallout, хоча і реалізовані вони там, як на мене, досить опосередковано.
Це огляд на Fallout?
Втім, думку закладають дійсно фундаментальну, а якщо ще приправити її тим, що люди так само ніколи не змінюються, кількість сенсів різко зростає. В принципі, не те, щоб комусь було цікаво замислюватись над цими сенсами, коли можна просто вийти на вулицю і пізданути найближчого кігтя смерті мініатюрною ядерною бомбою. Кому взагалі всралась та філософія і психологія? Он краще гляньте, яка тусовка. Я розумію, що багато хто зараз робить відео типу як на відпочити, щоб глядачі могли відволіктись від ракет за вікном, що, якщо вдуматись, дуже смішно звучить, але це відео точно не таке. Хоча кому я пизжу, звісно, тут будуть оці всі мої гнилі жарти, приколи, геги і так далі. Ви маєте справу з професійним клоуном як ніяк, але паралельно з цим я спробую вас грузити.
Правильно, зі мною.
В кінці кінців ніхто мені заборонити цього не зможе. Fallout, як ви могли здогадатись, практично ніякого зв'язку з цим відео не має. На відміну від спонсорів каналу, які обрали тему для цього відео, пожертвувавши одним візитом у Макдональдс, чи, можливо, навіть і менше, на користь інтернетного аніме Шизоїда, а особливими шанувальниками ютубних смаколиків виявились вони.
アイニル、ミドライド、ジェブジク、マシャ、オシュ、オブチェレンコ、ビューザーロンチク、オルダク、クキズティム。
Не матюкайся.
Якщо ви запитаєте більшість своїх друзів, знайомих або просто українців з інтернету, чому варто подивитись це аніме, приблизно 97,8%
Що це було? Ну от, дивіться, наступного тижня буде аніме стрім, да? От зараз ми обираємо найпереможніше аніме. Ну, навіщо нам найзрадойобніше аніме, якщо не треба найпереможніше аніме? От правильно?
скажуть, що там бомблять Москву. І, в принципі, будуть праві, тут це роблять і роблять зі смаком.
Засуджую! Засуджую на твічі.
開戦出場の場合、予防攻撃は許可されるのでしょうか。
Одобрюю на ютубі.
コミュニスト相手だ、遠慮はいらん。
Проте мене такий телемарафонний підхід не вражає від слова зовсім, оскільки тайтл набагато, набагато глибший і потребує перегляду незамиленими перемогою очима. Ух, як пізданув, блять, ви подивіться на нього. Перший раз я подивився його близько релізу, тобто 8
Ого. <laughs> Я щось хотів сказати, але я забув. Де голосувати Solo Learning. Solo Learning вже пропонували. Дивись, як це буде працювати, пояснюю. В Телеграмі і в Діскорді я створив два повідомлення, де ви можете запропонувати своє аніме. Далі всі аніме додаються у список, і на стрімі ми будемо крутити рандом на вибивання. Тобто, якщо випало якесь аніме, то воно вибиває із перегляду. Але є такий механізм, і ви можете за бали каналу на твічі збільшити вирогідність випадання свого аніме. Тобто, вірогідність того, що він не вибуде.
Отак. Якось так. Solo Learning, наскільки я пам'ятаю, писали в Телеграмі якраз під постом. Може попаде. Але дивіться, якщо декілька людей написали одне аніме, це не означає, що у нього збільшиться вірогідність. Вона так само буде одним в списку.
Років тому і був ще тотальним піздюком та вбачав у ньому просто прикольний екшен.
Так, і, мабуть, я оцю штуку, оцю тему я наріжу на понеділок на реакцію, тому люди. А в понеділок я точно не буду дивитися аніме, аніме я буду дивитися серед тижня. Хто ще захоче підтягнутися, запропонувати своє аніме, я закріплю повідомлення в Телеграмі і в Діскорді, де ви можете це зробити. Запропонувати своє аніме, яке ми будемо дивитися. Якось так.
Даремно. Прагматизм, кар'єрні сходи, військові злочини, управління особовим складом, стратегічне мислення, боротьба проти Бога – все це військові хроніки маленької дівчинки.
Богу не місце на нашому полі бою.
我ら将兵の あるうちは我々が神にとって変わるのだ。
Тепер нам час нести Божу кару.
では戦友 諸君、戦争の時間だ。
Ніхуя Дисклеймер, у відео присутні погані слова, погані думки, погані жарти, погані персонажі.
Помилок нашого президента
Блять, я не встиг прочитати. Ладно. Ой.
я не допускаю, тому одразу заходжу з козирів. Це ісекай.
Ага.
Це ісекай, і про це ми дізнаємось з прологу, який є другим епізодом.
Ага.
Шо? В альтернативній Європі початку ХХ століття на територію деякої імперії, що дуже ненав'язливо нагадує Німеччину, нападають Республіка, що дуже ненав'язливо нагадує Францію, та Альянс, що дуже ненав'язливо нагадує Скандинавію.
Он як.
Я нормальної історії не знаю, вибачте, я здавав ЗНО з математики, тому і в альтернативну лізти
Плюс, плюс. <laughs> Нафіг та історія, боже, люди. Історія це, ну, тянуть минуле у своє майбутнє, ну, нафіг треба. От математика — це точна наука. От математика, всі, хто здавав ЗНО з математики, ну або НМТ, це вже не суть. От це базюки. Блін, я насправді не знаю, які зараз предмети здаються на НМТ? У вас є ще вибір між історією та математикою, чи це вже дві обов'язкові дисципліни?
не буду тим паче, але імперія тут типу як виставляється у непоганому світлі, а нападають на неї здебільшого через її військову силу, якої капець як бояться.
Відписка, о, понятно.
А, ну і ще в цьому світі є магія, але це не якийсь game changer, яким ми звикли її бачити, а джерело енергії,
Єбать, люди! Знаєте, що я придумав? Єбать! Коротше, додивляємося цю тему і проходимо НМТ по математиці. Як вам? <laughs> Та ти що, це завозик буде.
яку контролюють за допомогою програмованих кристалів, і так, це комп'ютерна інженерія.
Оу.
Використовують її для модифікації або інколи генерації набоїв, польоту на різних приколямбах і, в принципі, все?
Ой. Ого. Аеродром Оленья. <laughs> 1 червня 2025 року. <laughs> Ну, я не міг так не пожартувати.
Добре, можливо, я трохи применшив. Головний герой чи головна героїня? Anyway, другий лейтенант Таня Дегоршав – 10-річна сирота з родини військового, що у віці 9 років доєдналась до лав імперської армії і, маючи вражаючі показники володіння магією, стала військовим магом.
Угу. Ну, я засуджую це, що було.
Під час випускного екзамену тренувальна ситуація перетворюється на нетренувальну і, будучи в меншості, або правильніше сказати одна, Таня робить запит до штабу на відступ, але отримує відмову. Розуміючи, що від порушення наказу життя в неї кращим точно не стане, вона врубає режим берсерка і фоткає чотирьох тіпів, після чого вибуває з бою. Проте якимось дивом вона виживає,
У мене іноді враження, що весь бюджет ісекаю витрачають на вибухи. Що таке ісекай? Я думав, це ім'я якесь. Я так розумію, що це не ім'я.
отримує підвищення і нагороду штурмових срібних крил, що типу і саме по собі капець як потужно, а беручи до уваги, що їй на той момент було лише 9 років, то це взагалі hard diff. Здавалося б, це круто, але в дійсності Таня вляпалась у конкретну халепу.
Ага.
Як я вже згадував, Таня походить з сім'ї військового, проте стала військовою вона не
Ісекай — жанр, де головний герой перероджується в іншому світі. Ага. Он як. Це почув вас, рідні.
через якусь жагу до помсти чи шляхетний патріотизм. Вона порозкинула своїми 9-річними мізками і зрозуміла, що найбільш вигідним для неї майбутнім є те, в якому вона обіймає тилову високу військову посаду. У вас і до цього вже мало накопичитись немало знаків питання, тому згуляємо трохи назад у часі, а саме до зав'язки.
Воу-воу-воу, засуджую такі жести. Ти що таке робиш?
Був собі в одній компанії певний раціональний HR, який чітко знав своє місце, поєднуючи в собі комплекси неповноцінності та переваги, тобто вказуючи лохам, що вони лохи, але навіть не зазіхаючи на звання справжнього генія, коротше, і рибку з'їсти, і на пісю сісти. Він робив все в інтересах компанії, піднімаючись кар'єрними сходами, аби
Ще є зворотній ісекай, це коли з іншого світу головний герой потрапляє в наший. Он як.
забезпечити собі спокійне, комфортне життя. Принаймні, таким був план. Адже в очах кожного звільненого роботяги він, як не дивно, був повним гандоном, і ось такий один звільнений роботяга вирішує здійснити дуже дебільний вчинок і познайомити нашого шанувальника раціоналізму з технікою метрополітену.
Проте перед безпосереднім знайомством відбувається буквально божественне втручання, під час якого з головним героєм починає вести діалог певна сутність, яка називається Богом, що ГГ різко ставить під сумнів, заявляючи, що він атеїст, і зрештою починає звертатись до нього як істота X. Ця істота X теж каже йому, що він реальний гандон, зокрема через що акція за реінкарнацією обійде його стороною, але як тільки на обрії замайоріла опція другого життя, наш зарплатняк дещо дає задню, пояснюючи, наскільки цей X просто поганий бізнесмен і наскільки він не шарить за людство. Ключовою в цьому спічі є ідея, що з огляду на сучасні прогреси потреби людства він не бачить сенсу у вірі в Бога, до якої вдаються слабкі люди у поганих життєвих обставинах, вбачаючи в богах або надію, або винуватців. Це стає початком біфу між кар'єристом-прагматиком та істотою X, яка, зібравши цей тейк докупи, перероджує головного героя у тілі маленької дівчинки-сироти в країні, яка веде війну, іншими словами, засовуючи його у таку сраку, в якій хочеш не хочеш, а в Бога повіриш.
Okay, we are cooked.
Точніше,
Бля, Кейзох — це самий охуєнний стрімер. От не знаю, з зарубіжних стрімерів з американських мені найбільше подобається Кейзох. Він, ну, <laughs> я не знаю, ну от Кай Сенат — це таке собі. Хто там ще? IShowSpeed. IShowSpeed прикольний, але ну не по вайбу мені. А інших я і не знаю. Ні, я багато кого знаю, тільки от так швидко на ходу складно пригадати. Майк, добрий вечір. Ну, Кейсох це <laughs> IShowMeat. Ну да.
таким був розрахунок, адже від переродження наш раніше зарплатняк, а тепер Таня в своєму характері аніскільки не втратила і з таким майндсетом досить непогано поралась, доки істота X не вирішила безпосередньо насрати на її поріг, напряму запихнувши її у смертельну ситуацію, з якої та могла вийти живою, лише помолившись. Ця молитва в подальшому стає обов'язковим атрибутом використання повної потужності її магічного каменя, від чого Таня, як не дивно, не в захваті, але ненависть до істоти X від того меншою не стає, тому заруба
IShowSpeed це, по-моєму, це просто фрік. Я б не погодився, ну, він дуже добре зчитує контекст. Він дуже добре зчитує контекст будь-яких ситуацій. І, ну, його справа, в нього така фріковата роль, але я б не сказав, що він як особистість фріковата. Він на камеру, і я більш ніж переконаний, що він на камеру і він в реальності, ну, якщо з ним просто спілкуватися, це абсолютно дві різні людини, тому що є, ну, така штука, як образ, якого ти притримуєшся, зчитування контексту, зчитування обставин, оточень і так далі. І ти по ньому дієш. Головне, щоб його ця особистість, вона не переходила <laughs> в його нормальне життя, бо, ну, Іноді це слизька доріжка.
Нікуди зникати не планує. У війську Таня представляє себе взірцевого солдата. Вона уклінно виконує накази вищих за званням, сподіваючись, що це зробить свій внесок у світле майбутнє в тилу, проте її майстерність у військовій справі настільки виняткова, що військове керівництво
Боже, яка кріпова морда. Ну, вона максимально непропорційна, вона така кріпова.
вирішує створити навколо неї цілий
Очі, блядь, як банка від кукурудзи, рот, підборіддя. Що?
батальйон. Таня у межах допустимого саботувала цей процес як тільки могла, але врешті-решт вона таки стає командиром 203-го імперського повітряного магічного батальйону і починає виконувати задачі, які все менше і менше схожі на те безпечне життя в тилу, яке вона собі намріяла.
Це все аніме таке? Боже. Та не зігуй, блядь! Засуджую.
Як можна було помітити, після переродження характер Тані аніскільки не змінився, а лише адаптувався до реалій війни і сфері, в якій їй доведеться виживати. Сама Таня ненавидить війну і вбивства, проте не через пацифізм, а через те, що ці імпульсивні явища є результатами криз у житті країни і людини відповідно. Втім, оскільки цей світ буквально працює проти неї, то радше ніж протистояти його законам, битись слід за його правилами. А де як не в такій суворій структурі, як армія, Таня може повністю розкрити свій потенціал. Її відношення до людей з минулого життя теж не те, щоб змінилось. Ще під час навчання в офіцерській школі вона паралельно була викладачем, що могло б мати свої труднощі з огляду на те, що там сидять нахабні юнаки, а за кафедрою стоїть буквально дитина, проте ставлення до дисципліни у Тані дійсно зразкове.
あとは後任が引き継ぎを。
Може, це просто стилістика Лолі? Чи Лолі? Що таке Лолі чи Лолі? Як воно читається?
何事だ！
どうした？エビのようにピクピク痙攣して。豚の餌にでもなりたいのか。
このウジ虫どもめ！
А потім мене питають, чому я не люблю дітей. Я їх боюсь, блядь. Вбивство як таке Тані дійсно не подобається, але якщо воно здійснене у межах правил, себто не шкодить їй, то вона без задньої думки до нього вдасться, бо вона, будемо чесними, психопатка. Так, в першій серії в її взводі двоє надлишково розумних нехтували наказами і замість затримки ворога та утримання позиції полетіли в лобову атаку їбашити артилерію, з чим, в принципі, впорались, але так справи у війську не робляться. Лейтенант вирішила, що за такі вибрики в армії їм не місце, у відповідь на що ті двоє знову почали вийобуватись, розповідаючи, які вони патріоти, і як єдиними шляхами для них є або перемога, або смерть, за що майже залишились без голів, але зрештою Таня сказала, що візьме їхню думку до уваги.
Замість того, щоб звільнити їх з війська, як вона збиралась, оскільки у цих двох самураїв серед шляхів були лише перемога і смерть, вона перевела їх подалі від фронту, де по їхньому доту хуйнули артою. Її боялись не тільки звичайні солдати, але й деякі високопосадовці, що вже казати про ворогів, які за її подвиги на Рейнському фронті прозвали її дияволом Рейну. Попри її суворість та непохитність, вона все ж таки робить усе, що може, аби вберегти свій особовий склад, який їй в цьому не заважає, і практично товаришує зі своїм батальйоном, хоча й відбір у цей батальйон був, м'яко кажучи, недружнім.
訓練団なら合格術式でどうにか。
ん？おかしいな。向こうの手違いか実弾も含まれているようだ。
А що це за аніме? Я бачив, ну, я постійно бачу цей мем, аж з якого це аніме?
Добре, а що з іншими персонажами? Ну, акценти тут робляться, окрім Тані, здебільшого на керівництві, де виділяється оцей тіп, який капець, який її боїться, на кількох персонажах з її батальйону та so far на двох її немезисах. Найцікавіше те, що це, звісно, буде дуже гучна заява, але тут відсутній розвиток персонажів, бо як таких персонажів тут нема. Що я маю на увазі? Попри наявність тут героїв, у яких навіть імена є, самі по собі вони з себе нічого не представляють. Всі вони разом формують певні персонажні шари, які нам розкривають протягом історії, і таким шаром є, наприклад, керівництво Тані, її підлеглі або її колеги. Саме ці групи тут відчуваються як персонажі, що дає змогу транслювати думки більш глобально, і таким чином нам розкривають не якусь добреньку та веселу Вікторію Серебрякову, в якої з совком є незакриті рахунки, а загальний портрет солдата, який може бути занадто м'яким, занадто правильним або занадто добрим.
Як аніме називається? <laughs> Маленька бандерика полює на. Ага, або title. <laughs> Я поняв. Або title неймовірну глибину, яку не помічають. Військові хроніки маленької дівчини дійсно можна сприймати як без перебільшення чудовий бойовик та бути щасливим. В цьому немає нічого поганого. Але те, що даний витвір приготував для тих, хто готовий думати трохи більше, це справжній скарб. До нещодавно ми дивилися на таке аніме через призму розваг, але лютий 22 перевернув багато світоглядів і мій не виключення. Те, що я колись, будучи малим, сприймав як непогані стрілялки про малу дівчину, зараз розкривається мені як складний багатовимірний трактат про природу людства, що лише за один сезон і фільм грузить вас такими ідеями, які навіть в контексті нашого сьогодення лежать далеко не на поверхні. Сильно, сильно. Люк, добрий вечір.
Так і з керівництвом, де є ті, хто бачить ціль, ті, хто знає, як її досягти, і ті, хто ставить під питання способи її досягнення. При цьому сама Таня відчувається антиподом усіх і в якійсь мірі репрезентує саме явище війни, радше ніж якусь окрему касту, проте її характер не те, щоб розвивається, а скоріше розкривається по ходу історії. Окрім дуже якісного аудіовізуалу, до якого ми ще повернемось, цей тайтл мені особисто припадає до душі через
Мене прикалує, я не знаю, іноді, да, ти дивишся на щось, ти дивишся фільм, ти дивишся мультфільм, серіал, аніме, не суть. І є люди, які можуть то так, ну, дуже гарно розказати про нього. Ну, да, одне діло, коли ти просто розкажеш, що відбувається аніме, а інше це коли ти підбираєш епітети якісь, десь гіперболізуєш, десь Добавляєш саркастичну нотку. Іноді це, ну, я не знаю, це можна назвати якимось навіть талантом огляду. Окрім того, що ти, може, жарт якийсь локальний, ну, от, як він жартував, або робив аналогії з війною в Україні. Ну, це ж, ну, до цього додуматись треба, це не так і просто робиться. І мені подобається, що іноді це дуже круто виходить, от як на цьому відео.
Тутешні діалоги, бо стільки розумних і глибоких думок за один сезон з 12 епізодів і один фільм я не чув приблизно ніколи.
いかに近代化が進もうとも、いかに社会規範が浸透しようとも、人間は時として合理性よりも感情を優先する愚かな存在であるということを。
Оу. <laughs>
Так а що там по оковушним приємностям?
Сука.
З 2017 року анімація не застаріла ані на кадр і досі краще 80% того, що випускають на сьогоднішній день. Аніме створювала студія Горіх, для якої воно стало першим тайтлом, але не треба думати, що раз в рік і палка стріляє, бо студію заснували екс-продюсер студії Madhouse Такуя Цунокі та CEO студії Chiptune Масаюкі Нарай, а над самим тайтлом працювали Ютака Уемура і Кента Іхара.
Що це таке?
Так, я теж перший раз чую ці імена, що й не дивно, дивлячись на їхні ролі у минулих проєктах, але те, що військові хроніки — це дуже якісний в усіх планах шмат кінематографу, це абсолютний факт.
Ага.
Музло тут ліпив Шюджі Катаяма, який відомий по... <clears throat>
Що це було? Що це? Що там було? Що це таке? Яой. Що таке яой? А.
Давайте скажемо, що він відомий по саундтреку до Повелителя. Музло дуже круто підкреслює настрій і контекст твору, а коли починає грати головна тема Тані, це означає, що час готуватись до підриву чиєїсь сраки з Божою поміччю.
Угу.
Щодо підриву срак, між іншим, то це, я вибачаюсь за такі низькорівневі каламбури, бомба.
ついた。
Всі ці звуки, пуки та хрюки, від яких динаміки може розірвати, завжди в тему, та й в принципі їх використання, аби занурити глядача у те, що відбувається на екрані, тут просто на іншому рівні, і ось чому.
その新型についてお 伺いすること はできますでしょうか。
Дозвольте питання про цей камінь.
残念だが、試 作 機としか知らさ れ ておらん。
На жаль, все, що мені повідомили, це те, що це прототип.
わかりました。ありがとうございます。
Зрозуміло. Щиро вам. Бажаю срачки.
Не відстають в усьому цьому і повітряні баталії, рівень яких не стрибає від серії до серії, а стабільно тримає планку якості та епічності протягом усього
Оу. Чат, у мене вийде озвучувати аніме? Чи це не моє?
сезону і фільму. Так а що ви запитаєте по русні?
А! Засуджую. Ніхуя потужно.
Навіть в аніме 2017 року знали, що у них хуйова протиповітряна оборона, та й в принципі тайтл нормально так насідає на реалізм, адже навіть тут керівні посади поціновувачів твердого знаку і снахачества стабільно обіймають збочинці та педофіли.
Потужно.
Думаю, ви вже запам'ятали, що аніме складається з 12-серійного сезону та фільму, і у виробництві начебто знаходиться другий сезон, але він там вже доволі давно і потроху набуває ознак No Game No Life, але на відміну від останнього, цей хоч подає ознаки свого існування.
О, он нет.
Он зацініть, який постер охуєнний має.
Хуйня.
Військові хроніки маленької дівчинки, попри те, що може здатись, ніби розповідають про цю саму маленьку дівчинку, яка насолоджується своїми психічними порушеннями, літає за допомогою магії і бездумно знищує ворогів за наказом керівництва, в дійсності розповідають про війну, причому у досить правдивий спосіб. Вони трактують, що у війні не може бути якихось правил. Це лише формальність, нав'язана цивілізацією, ніби війна – це щось цивілізоване і гуманне, що саме по собі є протиріччям.
Ніхуя, епічний кадр.
Війна – це завжди результат імпульсивного рішення, спровокованого емоціями, що, як ми знаємо на власному досвіді, не завжди підкріплено хоч часткою здорового глузду, раціональності або зв'язком з реальністю. Хто б що не говорив, у війні не буває переможців, оскільки сама війна – це результат поразки в її уникненні. І, якщо дозволите, хто б що не говорив, за посмішкою маленької сироти завжди може ховатись диявол.
Факт. Бля, потужне, потужне відео. Мені сподобалось. Дуже гарна робота. Дякую за рекомендацію. Шматкави, да, ніби кидав? Дякую, величезне шматкави. А ти перейшов на оригінал і перейшов в мій телеграм-канал і написав аніме, яке ми будемо дивитися наступного тижня. Ну, виходить, коли вийде реакція, значить цього тижня. Давай, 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 давай. Отак заходь і підписуйся. Спочатку подивися оригінал до кінця, отак от. А потім в телеграм. Всі посилання є в описі. Або в Діскорд. Якщо в тебе немає телеграма, то заходь в Діскорд, там також буде цей пост. Бам!